Усім доброго раночку! Рада всіх вітати на прямому ефірі зі мною. Мене звати LAVRENIUK Алла. Такі прямі ефіри я проводжу кожної неділі об одинадцятій нуль нуль. Тепер скажіть мені, будь ласка, для початку, чи вам добре мене видно і добре чути? Якщо вам добре мене видно, добре чути, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що зараз дуже важливо засинхронізуватися з вами, тому що минулого прямого ефіру мені говорили, що були якісь проблеми з, ем, зі звуком, тобто переривався був моментами звук і так далі. Зараз я поставила техніку трішечки далі від свого мікрофону. Подивимося, чи це спрацює. <laughs> Тому, якщо вам добре мене чути і видно, то напишіть, будь ласка, про це. Дуже важливо це, тому що я буду сьогодні з вами багато практикувати англійську мову, якраз те, про що ви мене просили. Ми з вами вже пройшли таких чотири часа, як Present Simple, Present Continuous, Past Simple і Past Continuous. І сьогодні ми будемо з вами їх практикувати. Готові до практики англійської мови? Тому, якщо е, хто сьогодні, до речі, вперше на прямому ефірі, беремо з собою обов'язково ручки, беремо зошити, щоб було де записувати і на чому записувати, і чим записувати, так? Тому що коли ви просто будете слухати, воно все буде в одне вушко влітати, в інше вилітати. А нам важливо з вами, так? Ви ж прийшли сюди, щоб вивчити. Нам дуже важливо з вами, щоб ви запам'ятали. Тому що я ж не дарма приходжу оце от в прямому ефірі до вас, щоб ви з вами, щоб ми з вами поспілкувалися в режимі реального часу, так? Тому я буду вам надзвичайно вдячна, якщо ви будете ставити лайки на екрані, отак просто брати пальчиком і тапати по екрану. Це покаже соціальній мережі, що мій контент, мої відео вам подобаються, я вам подобаюся. І соціальна мережа буде мене любити за це. І буде мене рекомендувати, буде допомагати мені просувати блог. Тому я буду вам надзвичайно про це вдячна. Також пам'ятайте, що я бачу коментарі на Інстаграмі, бачу на Ютубі коментарі і на Фейсбуці. На Тіктоці, на жаль, я не бачу коментарів. Мені дуже шкода, проте, якщо ви хочете, щоб я бачила ваш коментар, заходьте до мене в Інстаграм, заходьте до мене на Ютуб, заходьте до мене на Фейсбук. Я зараз от ці всі коментарі я бачу і будемо писати з вами. Ну що ж, сьогодні в нас з вами буде практика англійської мови. Мені здається, ми з вами ніколи в таке в прямому ефірі не проводили, тому хто сьогодні на прямому ефірі, вам дуже і дуже і дуже пощастило. Це означає, ви не пропустите сьогодні дуже класний, дуже класне заняття з англійської мови. Ми сьогодні з вами будемо на практиці бачити, як відбувається зміна граматичного часу в реченні. Будемо з вами це все практикувати сьогодні. Але для початку, перед тим, як ми з вами почнемо практикувати, так, то ж відразу ми ж не почнемо говорити англійською мовою, це так не працює. Потрібно ще дати нашому мозку згадати цей момент, так? Тому давайте з вами згадаємо.
Present Simple ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про щось буденне, про те, що ми робимо постійно, зазвичай, про наші звички, розклади, факти. Якщо ми хочемо говорити про те, що відбувається саме зараз, от я зараз з вами говорю, я зараз з вами спілкуюся, то це буде present continuous. Якщо ми говоримо про дію, яка відбулася в минулому, то це past simple. Якщо говоримо про дію, яка тривала якийсь час в минулому, то це буде past continuous. Сподіваюсь, ви це згадали. Ми з вами це проходили на минулих прямих ефірах, так? Тому перед практикою дуже важливо згадати, що це за, що це за речення. Так ось, якщо згадувати про структуру, структуру цих граматичних часів, то present simple, дивіться на формулу, то present simple ми, використ... ми будуємо таким чином. Спочатку ми ставимо наш підмет, так? Далі ми ставимо наше дієслово. І до дієслова додаємо закінчення S або не додаємо закінчення S. Якщо у нас головний герой, наш підмет, це he, she, it, він, вона, воно, тоді ми закінчення S до дієслова додаємо. Наприклад, I read a book, не додаємо закінчення S. Але he, він, he reads a book. Згадали це? Тобто, залежно від того, хто головний герой, ми додаємо закінчення S або не додаємо закінчення S. Далі, present continuous. Дивіться на формулу present continuous, тому що зараз ми будемо з вами речення перекладати. Згадуємо формули. Present continuous будуємо спочатку підмет, головний герой, потім одне з трьох дієслів to be – am, is або are. І далі до нашого основного дієслова додаємо закінчення ing. Так, ing. Наприклад, I am reading, I am, тому що am ми використовуємо, коли говоримо з I. I am reading, але Оксана is reading, тому що Оксана – це вона, ми використовуємо is. І множина we are reading. Ми з вами читаємо. We are reading. Згадали це? Супер. Далі, past simple ми, викор... ми будуємо таким чином. Спочатку ставимо наш підмет. Тобто, що ми бачимо? Що у всіх граматичних часах спочатку ставиться підмет, потім присудок. До речі, це золоте правило англійської мови, просто золотюще. Як би ви там українською мовою не будували свої речення, свої думки в голові, в англійській мові є золоте правило. Структура речення. Підмет, потім присудок. Спочатку підмет, потім присудок. Ось так воно відбувається. Так ось, past simple. Ми спочатку ставимо наш підмет. Далі в нас дієслово залежить від того, чи воно правильне, чи воно неправильне.
Хто вчив неправильні дієслова, вам зараз дуже сильно повезло. Хто так і не хоче їх вивчити, то вам буде зараз складно, тому що неправильні дієслова в англійській мові потрібно знати. Їх можна вивчити дуже легко, якщо їх вчити покатегорійно, по тому, як вони утворюються, тому що в них є певні там, певний алгоритм утворення. Я проводила на цю тему прямий ефір. Так ось, далі ми ставимо дієслово. Якщо воно правильне, ми до нього додаємо закінчення E D. Наприклад, I cooked. Я готувала їсти. I cooked. Якщо це неправильне дієслово, то ми використовуємо другу форму. Наприклад, я прокинулася. I woke up. I woke up. Тобто ми беремо другу форму дієслова. Тут, в минулому часі, в past simple простому, вам не треба звертати увагу на нашу форму підмета, так? На нашу особу підмета. Чи це I, чи це he, чи, чи she. Не потрібно на це звертати увагу, по факту. Розуміємо? Так ось. Наступне, past continuous. Тут ми, ага, тут в мене помилка в past continuous. Дивіться, past continuous, тут є помилка в цьому слайді. Ми спочатку, тоді слухаємо мене уважно, ми спочатку ставимо наш підмет, наш підмет. Далі ми ставимо was або were, так? Was або were, тобто одне з двох дієслів тобі в минулому часі. І далі до нашого дієслова додаємо закінчення ing. Was ми ставимо, коли в нас, гото... у нас особа підмета I, he, she, it. О, дякую, мені Оксана тут допомагає написати це. Дякую вам велике. А were ми ставимо тоді, коли в нас you, we, they. Наприклад, I was reading, I was reading, he was reading, she was reading, але you, you were reading, we were reading, they were reading. Розуміємо? Згадали. Прекрасно, згадали. Ну, якщо готові до практики, то давайте мені позитивні смайлики. Давайте мені позитивні смайлики в коментарях, і ми з вами будемо зараз практикувати. Домовилися? Давайте позитивні смайлики. Якщо ви, тому що дуже важливо перед тим, як починати вже практикувати англійську мову, згадати ще раз, дати своєму мозку можливість згадати, щоб потім не було такої паніки. О Боже, який це час? О Боже, а як це все будується? І так далі. Ні, ми з вами легесенько згадуємо, так? Легесенько згадуємо. Чудово, чудово.
Ідемо е, до практикування. Тепер, дивіться, в нас є цих чотири часи, які ми будемо сьогодні практикувати, і дивимося на речення, як вони будуть виглядати українською мовою. Якщо в нас present simple, це щось, що ми робимо кожен день. Я читаю книгу кожен день. Якийсь факт. Якщо це present continuous, ми говоримо: я читаю книгу зараз. Якщо це past simple, це я читала книгу вчора. Просто я дію зробила вчора. Якщо це past continuous, то, я, то це дія, яка тривала якийсь період часу в минулому. Я читала книгу вчора цілий день. Бачимо різницю? Тепер погнали практикувати, як то кажуть, погнали практикувати. Так ось, починаємо з першого речення. Я працюю щодня. Як англійською мовою ми скажемо ось це речення англійською мовою? Давайте пишіть тут в коментарях. Я працюю щодня. Якщо ви не знаєте англійських слів, я буду вам їх підказувати. Я англійською мовою буде read, працювати буде work, так, пишеться W O R K, так, work. Щодня буде every day. Excellent, I work every day. Супер, супер, прекрасно. Тобто це ми бачимо, що це в нас простий, простий present simple, так? I work every day. Прекрасно. Тепер ідемо далі. Наступне речення. У нас буде сьогодні з вами багато практики. Так, наступне речення. Я зараз готую. Тобто, що ми бачимо? Перший момент. Перший момент. В українській мові ми можемо слова міняти місцями, як ми хочемо. А в англійській мові має бути порядок. Спочатку має бути підмет, потім присудок, потім другорядні члени речення. Готувати англійською мовою – це буде cook. Це готувати їсти, cook. Так? Як ми скажемо? Excellent! I'm cooking now. Боже, які в мене всі розумні. I'm cooking now. Це у нас present continuous. Тому що це дія, яку ми виконуємо прямо зараз. Супер, супер. I'm cooking now. Ідемо з вами до наступного. Так? Я купила хліб учора. От я купила хліб учора. Як ми скажемо це англійською мовою? Я це буде I, купувати це буде buy, хліб буде bread, вчора yesterday. А тепер складіть з цього речення англійське речення, так? Тільки пам'ятайте, якщо це в нас минулий час і це past simple, то купувати buy – це неправильне дієслово. У нього є друга форма. Правильно, Світлана? I bought bread yesterday. Прекрасно! I bought bread yesterday. Боже, ну супер. Ми з вами сьогодні дуже класно попрактикуємо. Я взагалі тішуся з такого заняття.
Ідемо з вами далі. Так, вона працювала весь день. Що ми звертаємо увагу саме на це речення? Так? Вона працювала весь день. Ми звертаємо тут увагу саме на те, що, по-перше, вона робила це, це був минулий час, і вона робила це якийсь період часу. Весь день. Якщо вона працювала весь день, то це не простий past simple. Це дія, яка діяла певний період часу в минулому. То як у нас буде це англійською мовою? She was working all day або all day long. Excellent! Прекрасно! Прекрасно! Чудово! Боже, які ви у мене молодці. She was working all day. <clears throat> Тут Анастасія запитує, чому без артикля? Наскільки я розумію, це йде запитання саме про хліб. Тому що хліб неможливо порахувати. Хліб – це, ви ж не скажете один хліб, два хліба, три хліба. Ні, ви скажете одна буханка хліба. Тобто є певні іменники в англійській мові, які неможливо порахувати. Це цукор, хліб, кава, кохання, вода, рис, гречка і так далі. Тобто певні такі е, іменники, та, іменники, речі, предмети в житті, які неможливо взяти і порахувати. Вони мають певні свої одиниці вимірювання. Так само хліб. Хліб має одиницю вимірювання буханка хліба, так, або кусочок хліба. Цукор має кілограм цукру, там, ложечка цукру. Кава має чашечка кави, літр кава. Тобто мають певні свої виміри. І виходить, що якщо іменник неможливо взяти і порахувати так по одному, так, як зірочки на небі неможливо взяти порахувати, цукор неможливо взяти порахувати, то тоді ми будемо, не будемо використовувати артикль. Тому що артикль «е» – це один, а ми не можемо його порахувати ні один, ні два, ні три і так далі. Чудово. Ідемо з вами далі. Переходимо. Ви мене взагалі молодці, молодці. Я готувала, коли ти подзвонив. Як вам таке речення? Вже тако ускладнюємо трішечки. Я готувала, коли ти подзвонив. Як ми це скажемо англійською мовою? Зверніть увагу, що тут вже речення складається з двох частин. Перша частина «я готувала», так, я готувала. Далі друга частина «коли ти подзвонив». Тобто у нас здійснювалась певна дія, коли хтось щось взяв і зробив. Мар'яна пише, але це завдяки вам і вашій академії. Ви такі розумні. Дякую вам щиро. Ай, дякую вам, Мар'яна. Так, значить, значить, ці прямі ефіри не дарма. Значить, ці заняття всі не дарма. Значить, академія існує не дарма. І значить, я, я проводжу вам заняття не дарма. Тому дякую вам за те, що вивчаєте англійську мову зі мною.
Excellent. I was cooking. I was cooking when you called. Excellent. Перша в нас частина це буде past continuous, так? I was cooking, past continuous. Друга частина, одноразова ось така дія, коли ти взяв і подзвонив, подзвонив, то це буде простий past simple. I was cooking, здійснювалася дія, да, у нас був процес I was cooking when you called. When you called. Excellent, excellent, супер, перфекто, прекрасно. Ай, які в мене молодці. Наступне. Вони гуляли в парку. Вони гуляли в парку. Як ми скажемо це англійською мовою? Гуляти в парку, якщо що, підкажу. Буде walk. Пишеться walk через W. Walk. Пише, ця тема була цього тижня. Клас! А, я, я дуже стараюсь вам дуже детально пояснити англійську граматику, тому що від граматики англійської залежить дуже багато. Ви, англійська граматика допомагає вам побудувати речення, так? Якщо слова ви завжди собі можете нагадати, то от побудову речення ви не нагадаєте собі так швидко, тому її потрібно зрозуміти, тому я стараюсь вам пояснити дуже детально. Так, бачу, бачу, хтось говорить через past continuous. Вони гуляли в парку. Так, ми можемо використати past continuous, якщо ми маємо на увазі, що вони гуляли в парку цілий день. Так? А якщо ми говоримо просто вони гуляли в парку, і в нас немає виміру часу, і у вас просто одне речення, і вам треба його перекласти, то тоді ми говоримо просто they walked in the park. Вони гуляли в парку. А ось якщо ми будемо говорити вони гуляли в парку цілий день, то тоді буде they were walking in the park all day. Розуміємо? Але, але якщо ви говорите від себе, говорите з кимось англійською мовою, і ви маєте на увазі, що вони гуляли в парку цілий день, то ви можете спокійно сказати they were walking in the park. Домовилися? Супер! Зверніть увагу, що це минулий час. У минулому часі ми додаємо закінчення E D або беремо другу форму дієслова, якщо воно неправильне. Ми не можемо просто так сказати they walk in the park, тому що they walk in the park – це теперішній час, вони гуляють зараз в парку. А нам треба сказати гуляли в минулому. Окей? Супер. Давайте далі. Вона дивиться фільм. Вона дивиться фільм.
Як ми це скажемо? По-перше, дивимося на речення. Вона дивиться фільм. Це однина, фільм, так? Тобто якийсь фільм вона дивиться, якийсь фільм, ми не знаємо, який, якийсь фільм. Вона не просто любить дивитися фільми, так? Вона дивиться фільм. Вона не дивиться фільми ввечері, так? Не факт. Вона зараз це робить. Excellent. She is watching a movie. Excellent. She is watching a movie. Вона дивиться фільм зараз. Прекрасно. Чудово, чудово. Супер. Якщо ви знаєте конкретно фільм, який вона дивиться, ви бачите його перед собою, тобто ви сидите в тій самій кімнаті, ви можете поставити артикль «the». Якщо ви не знаєте, який фільм вона дивиться, і навіть поняття не маєте, то ви ставите артикль «a». Я, наприклад, поняття не маю, який вона фільм дивиться. Але раптом у вас зараз ситуація, що ви сидите зараз у мене на ефірі, а ваша, наприклад, дитина дивиться фільм, то ви спокійно можете сказати «She is watching the movie». Прекрасно, супер, супер. Ідемо далі. Ну що, бачите, як ми з вами практикуємо сьогодні? Вона любить каву. Зверніть увагу, що ця дія відбувається якби зараз, так, в теперішньому часі. І в нас виходить, що факт. Тобто вона ж не може от зараз сидіти і любити каву. Це просто дієслово факту, почуттів. Якщо це дієслово факту почуттів, то це який час? І ми це виконуємо зараз? Yes, she likes coffee. She likes coffee. Excellent. Або she loves coffee. Супер! Тут ви можете використати як дієслово like, так і дієслово love. Все залежить від того, наскільки сильно вона любить каву. Так? Якщо вона їй просто подобається, це буде like. Якщо вона її обожнює, так, то це буде love. Excellent. Ну, супер, супер! Ви в мене сьогодні великі молодці. Ми з вами дуже сьогодні класно практикуємо. Ну що ж, що я хочу сказати? Що ми сьогодні з вами відпрактикували таких чотири часи, як Present Simple, Present Continuous, Past Simple і Past Continuous. Present Simple ми використовуємо для дій, які ми говоримо, що вони буденні, повсякденні, звичайні, так? Тобто певні звички, розклади, факти. Present Continuous – це для дії, яка виконується зараз, так? Past Simple – це дія, яка відбулася в минулому, так? А Past Continuous – це дія, яка тривала якийсь час в минулому. Юля пише, практика – це найкращий спосіб засвоїти пройдений матеріал. Дякую за такий класний урок сьогодні. Ви творите магію. А, Любов, любов на любов. Дякую вам! Дякую вам за те, що ви вивчаєте англійську мову зі мною. Для мене це надзвичайно цінно. Тому що, знаєте, я можу, я, я то знаю англійську мову, я можу це там розказувати, але надзвичайно цінно для мене, як для людини, яка хоче поділитися цими знаннями, це те, що ви приходите і ви слухаєте мене. Це те, що ви дозволяєте мені навчити вас. Тому дякую вам. Ви теж творите магію. Те, що ви приходите до мене і ви допомагаєте мені. Ви підтримуєте мене, ви цінуєте те, що я вам даю. Тому надзвичайно вам вдячна. До речі, до речі, можливо, хтось не знає, хтось знає, то зараз завершуються знижечки на Чорну п'ятницю. Зараз є можливість попасти до мене на навчання по великим знижкам. Тому звертаю вашу увагу на це. Зараз дуже великі знижечки на навчання. Пиши, заходьте до мене на сторіночку, дивіться, всі ціни, всі знижечки зараз у мене відкриті на сторінці, тобто воно не закрите, все відкрито, все, щоб ви подивилися, побачили, <laughs> оцінили і так далі. Тому, якщо ви хочете почати вивчати англійську мову зі мною, то, будь ласка, починайте вивчати. До речі, в середу, оце от третього грудня, це останній потік цього року. У вас є можливість застрибнути в цей останній потік, тому не прогавте його, якісь ще місця є, <laughs> якихось місць немає, тому що Чорна п'ятниця пройшла, менеджери вже все порозпродавали, там якісь ще місця залишились до викладача, якісь місця залишились на індивідуальне навчання, а можливо, не залишилися. Не можу вам сказати, я не можу, щоб ви потім не говорили, як ви любите говорити моїм менеджерам, типу, а Алла на прямому ефірі казала. Скажу так, я точно не знаю, <laughs> які місця залишились, які не залишилися. Я знаю тільки точно, що щось ще є, щось ще є, а вже багато чого немає. Тому що менеджери повиконували всі свої плани, позаписували дуже багато студентів на навчання, і ще якісь місця залишились. Тому у вас є можливість не прогавти її третього грудня розпочати навчання. Можливо, хтось з вас думає, що а, я вже почну навчання з нового року. Так у вас навпаки перевага буде. Якщо ви почнете навчання третього грудня, це я вам просто чисто практично розповім зараз. Якщо ви почнете навчання третього грудня, у вас все одно будуть канікули. Я роблю в академії канікули з двадцять четвертого числа по перше січня. Тобто в ці канікули я відпускаю всіх на канікули. Студенти, викладачі, всі йдуть на канікули. У всіх студентів канікули в цей період. Тобто ви, якщо попадаєте зараз, у вас вже, ви вже починаєте навчання, вже починаєте навчання, у вас вже там відбудеться один-два уроки до канікул, потім канікули, У вас все буде відкрито, всі доступи будуть відкриті, ви собі можете проводити час на навчанні, там, як вам буде комфортно, собі щось нагадати, підгадати, запитати. Тобто це перевага така, тому що на канікулах у вас все залишається відкрито, так? Ви заход... е, і по факту після канікул в січні ви продовжуєте далі навчання. В комфортний для себе час, в комфортній компанії ви вже почали, вам вже, ви вже всіх знаєте, ви вже знаєте, як проходить навчання, ви вже не боїтеся, тому що по факту перед новим середовищем у всіх студентів, якщо ви ніколи не вчились в моїй академії, у всіх студентів нових весь час тремор перед першим заняттям або перед першим тижнем навчання, тому що це щось нове, це щось незрозуміле, як там все відбувається, взагалі незрозуміло, це нормально, нормально. Тому Мар'яна пише, не пускайте можливість навчатись по такій класній ціні, зарезервуйте місця і навчайтесь в кайфі, задоволений. Результат буде, я тому підтвердження. Да, до речі, Мар'яна – це моя студентка. Можете їй написати, вона вам все розкаже, навіть можете в особисті їй написати, спитати. Якщо ви думаєте, що, можливо, це підставна людина і так далі. <laughs> Ні, це реально студентка. Так, тому е, мої студенти вам все розкажуть, все, як відбувається, і моя вам, моя вам ем, рекомендація <laughs> розглянути такий варіант, щоб почати все-таки третього грудня в останній потік, тому що коли буде наступний потік в новому році, я не знаю. І в новому році точно не буде знижок на Чорну п'ятницю. Знижки на Чорну п'ятницю – це є зараз. І у вас є можливість заскочити така, знаєте, заскочити в останній вагон е, по знижечкам, тому забрати останні місця, як то кажуть, останні собі місця, підібрати. Ви можете собі підібрати курс навчання із нуля. У мене є навчання з нуля, є рівень А один, А два, Б один, Б два, індивідуально або в міні-групі. Тобто, як вам душа бажає, так ви можете навчатися, все підберемо, все розкажемо. Якщо вас цікавить ціна, то вона в мене є відкрита, в мене на сторінці LAVRENIUK Алла. Будь ласка, пишіть, дізнавайтеся, читайте, пишіть в Дірект, вон навіть Юля пише. Е, можете й мені писати, я також студентка. Так, навчання триває чотирнадцять тижнів, тобто ви вивчаєте один рівень чотирнадцять тижнів, наприклад, ви вступаєте на рівень А один, ви його вивчаєте чотирнадцять тижнів. Тобто по завершенню чотирнадцяти тижнів, я вам гарантую, у вас будуть знання рівня А один. Потім вступаєте на рівень А два, знову чотирнадцять тижнів. Є студенти, мої студенти, мої студенти, вони собі оплачують оце на Чорну п'ятницю, понабирали всі курси, всі рівні. Хтось навчався на рівні А один, набрав собі А два, Б один, Б два. Все, він вже до кінця навчання в академії, він вже собі понабирав по знижечкам на Чорну п'ятницю, і навіть коли піднімуться потім ціни, тому що ціни все одно, як не, як не як, вони все одно підіймаються. Тому <laughs> вони собі понабирали аж до кінця до рівня Б два. Мар'яна пише, ціни реально класні, я собі куп... От, я тільки про це заговорила, я собі вже купила Б один на майбутнє, бо тільки починаю А два.
Ти в мене молодці просто. Ну що ж, грудень – це такий період, як то кажуть, зараз Чорна п'ятниця завершується, вже ви забираєте останні місця, хто там готовий забрати останні місця. Чорна п'ятниця завершується і все. Як то кажуть, я йду, я йду на відпочинок. Я так змучилась за цей листопад, так стомилася. Я сподіваюся, ви зацінили моїх піратів. Минулого року ви бачили мене в стилі Лари Крофт, цього року ви бачили мене в стилі піратів. Хто ще не бачив, яка я, який я пірат Карибського моря, Англійського моря, то заходьте в мене на сторінку, у мене там є всі серії. Подивіться від серії один, два, три, чотири, п'ять. Тому дивіться, ставте коментарі, мені дуже приємно, коли ви оцінюєте мою креативність. Дякую вам за те, що вивчаєте англійську мову зі мною. І буду рада бачити, якщо ви вступите до академії. Тому дякую вам і до зустрічі наступної неділі at eleven o'clock.